Угу. Все злетіло. Супер. Прямо як я люблю. Сьогодні продовжуємо грати в «Стає так самотньо». Ми зупинилися на тому, що почали обійматися з могильницею. Такий дуже чуттєвий момент. Так, і продовжимо. Хоча зараз інший випадок. Тобі вдалося настільки далеко втікти від минулого, наскільки можливо, і могильниця не лає тебе за нахабство. І вона не намагається вибратися з обіймів. Натомість вона колихається у твоїх руках. О, ти, шморг, вибач, що повинна бачити щось таке. Просто, просто мені інколи стає так самотньо. Зрештою, з новою хвилею ревіння вона повністю віддається тобі в руки. Ти гладиш лопатки й спину своєї компаньйонки і ніжно заспокоюєш її. Ти говориш їй, що не потрібно вибачатися. Плакати не соромно. Ти обіймаєш її наступні кілька хвилин, поки вона плаче в тебе в грудях, змочуючи твою нічну сорочку. Між вами більше не лунає ні слова, але цього й не потрібно. У таких ніжних моментах, коли дві душі розуміють взаємну самотність одна одної, слова зайві. Ти лягаєш під ковдру, ти досі відчуваєш втому, і без твого дозволу могильниця приєднується. Без мого дозволу. М-м-м. Запитувати, чи не можна це робити, було б зайвим. Справді, беручи до уваги все, що сталося між вами цієї ночі. Запитувати ніколи не зайве. Усе те... <clears throat> Усе таки тобі вже вдалося прийняти могильницю у всій її красі. Її гостинність, її їжу, а зараз її присутність. Ти вмощуєшся під ковдрою, потім притягуєш її тіло до свого. Могильниця ще не передягнулася в нічну піжаму. Коли вона прокинеться з головою на твоїх грудях, її одяг буде жахливо пом'ятим. Але завтрашній день уже не важливий. Його більше не існує. Концепція часу між вами обома стерлася. Про день, який наступить після закінчення ночі, ви не думаєте. Зараз між вами тільки тепло й вологість щічок могильниці.
Тепер від могильниці можна почути лише нерегулярні й менш інтенсивні приглушені схлипи. Цей ніжний, ласкавий момент, який прокрався посеред глибокої темної ночі, нічим не заміниш. Твої повіки важкі, ніби зроблені з каміння. Вони невблаганно падають униз, затягуючи тебе, немов тонучу діву, у темну, непроникну прірву дрімоти. Ти позіхаєш. Потім ти засинаєш у затишній компанії могильниці, ніби два кота в кошику. Ти спиш, спиш і спиш, глибше, ніж тобі раніше вдавалося. О! Ой, так дихають прямо мені на вухо. Але коли ти прокидаєшся, ти усвідомлюєш, що більше не в ліжку, у якому тобі вдалося заснути минулої ночі. Ти також ніде не бачиш могильницю. Натомість ти на самоті лежиш у темряві. Ти блимаєш, але твої околиці не стають яснішими. Хіба зараз ще ніч? Можливо, бажання сходити в туалет або бажання втамувати спрагу розбудило тебе? Останнім часом твій сон став жахливо безладним, і найтихіших звуків вистачає, аби розбудити тебе. Хоча в цьому немає сенсу, тобі вдалося виспатися, ти знаєш це. Ти почуваєшся бадьоро, ніби сон охопив тебе на багато-багато годин. Скільки саме? Цього ти не знаєш. Ти нічого не знаєш. Проте ти відчуваєш щипання грудей і навколо рук. М. Проте ти відчуваєш щипання навколо грудей і навколо рук. Здається, ніби хтось, хто ще це міг бути, окрім могильниці, змінив твоє вбрання під час сну. Разюча думка. Дуже разю... разюча думка. Разюча думка. Але темрява, яка охопила тебе, ще більш разюча. Темрява, яка оточує тебе, моторошно насичена. Вона настільки щільна, що ти не можеш пробитися через неї. Однак твої нові негаразди на цьому не зупиняються. Тобі надто холодно, і ти лежиш на чомусь твердому, можливо, на якійсь кам'яній плиті? Можливо, в якійсь могилі? Можливо, ми закопані під землею?
Що відбувається? Ти намагаєшся вибратися, але розумієш, що не можеш. Щось важке лежить над тобою, щось, що не дає тобі поворухнутися. Тобі було тривожно раніше після прокидання, але це відчуття ще більше посилилося. Гострі зубці паніки пронизують тебе, але ти намагаєшся придушити їх. Істерики нікуди не приведуть. У більшості випадків вони роблять ситуацію ще гіршою. Треба було здогадатися. Ти ковтаєш цей страх, як тільки можеш, яким би густим і швидким він не був, і намагаєшся поворухнутися. Ти рухаєш руками в боки, але не можеш до кінця розігнути їх. Над тобою й по бокам стіни, які не зсуваються з місця, скільки б зусиль не було прикладено. Не те, щоб ти можеш сильно їх штовхати, зважаючи на твій стан тривожності. У тебе ніколи не було сили в руках, як і в ногах. У тебе ніде не було сили. Справедливо. Ти почуваєшся безпомічно, задихаєшся, задихаєшся, шся. Ти почуваєшся безпомічно, задихаєшся через ці мізерні навантаження, не знаєш, що робити далі. Ти нічого не бачиш навколо себе. Ти не знаєш, де ти й чому ти там, але жахливе передчуття наздоганяє тебе, передчуття, яке тобі спочатку хотілося відкинути. У тебе не було бажання приймати його за можливий варіант, але що ще може бути правдою? Ти лежиш у коробці, яка обставлена стінами, тільки в кількох сантиметрах від тебе. Чим ще це може бути, як не труною? М-м, це може бути валізою, це може бути холодильником, це може бути шафою. Ну, я жартую, звісно, це труна, але... Ой, нарешті чуємо лопату. У момент, коли ти обдумуєш цю жахливу можливість, ти чуєш звук нерегулярних ударів. Ніби хтось, напевно великий, торкається кінчиками пальців кришки труни. Великий? Або на вулиці просто дощить. Хоча ні пальці гігантки, ні дощ не турбують тебе. Земля турбує. Цей звук продовжується, ніби свердлить твій череп. Він невпинний. Він безжальний. Ніби клацання величного астрономічного годинника, його не зупинити.
Твій час добігає кінця. Але тобі й так це було відомо під час тієї пробіжки через ліс. Тобі слідувало знати, що ти не можеш завжди бігти від своєї долі. Рано чи пізно вона б тебе наздогнала. Хоча через свою впертість ти не хочеш цього визнавати. Незабаром ти починаєш кричати. Хоча ти не кличеш малознайомих батьків, не кличеш шкільних друзів, бо в тебе їх ніколи не було. Натомість ти кличеш свою компаньйонку, дівчину, з якою тобі доводилось жити й ділити цінні, заповітні моменти. Ти кличеш могильницю. Звісно, твоє перебування в труні – це якась помилка. Так, звісно, це помилка, вона випадково тебе закопала. Зараз вона тебе розкопає, і ви продовжите жити так, як і жили. Після того, як вона усвідомить, що ти перебуваєш в одній з трун, які вона закопує, хто б ще кидав в землю над тобою, вона одразу припинить це робити. Сто відсотків. Вона витягне тебе з темряви назад, у світ живих, потім міцно візьме тебе у свої руки. Вона обійме тебе. Вона точно не захоче заподіяти тобі шкоди, не тоді, коли вона була такою доброю з тобою. Чому б їй закопувати тебе? Під час твоїх ударів по даху компактної в'язниці ти настільки голосно гукаєш її, тобі здається, що твої голосові зв'язки пірвуться. Так і написано, пірвуться через «і». Добре. Тобі здається, що твої голосові зв'язки порвуться. Ти відчайдушно, безпомічно кричиш, і ці крики, на твоє щастя, не марні. Звук падання ґрунту зупиняється, хоча й на короткий період. Зрештою, ти чуєш її голос. Цей голос дуже слабкий, зважаючи на те, що він проходить через міцну кришку труни, але ти впізнаєш його. «То ти все ж таки прокинулась, Люба?» – говорить могильниця. Вона зітхає. Потім трішки спантеличено вона говорить. «Неприємно. Я сподівалася, що ти поспиш ще кілька годин, щоб ми гарно закінчили наше спілкування на останній розмові. Якщо ти продовжиш верещати, мене почне мучити совість». До речі, давайте подивимось. Ось ми лежимо. Ну, насправді тут досить просторо, бачите? Ми можемо навіть піднятися, щось трошки поворушитися. Я, жар... Я жартую. Слова твоєї компаньонки хоч і віддалені, але безсумнівні. У тобі стільки напруги, що ти чітко чуєш кожен склад, і кожен з них змушує тебе зойкнути. То це не помилка? Вона справді хоче похоронити тебе заживо?
Ти ставиш це питання могильниці, намагаючись зробити це без тремтіння в голосі. Ти думаєш, що, можливо, якщо ти покажеш їй, що тобі не страшно, то вона винагородить твою відвагу і відпустить. Якщо це і є твоїми надіями, то вони марні. Ти права, ти справді швидко вчишся. То це означає, що вона справді хоче похоронити тебе. Який сумний поворот подій. Чому б їй це робити? Тобі здавалося, що вона твоя подруга. Ми є подругами, каже могильниця з усе ще тривожним голосом. Марно тривожним. Ти мені справді подобаєшся. Ти найдорожча мені за всіх. Мені справді подобалось проводити з тобою час. Ці всі... М- Скільки часу пройшло? Я не пам'ятаю. Ти теж цього не пам'ятаєш. Що ж, якщо ця маленька деталь вислизнула з ваших голів, напевно, вона й не була важливою. Зараз тебе хвилюють інші речі. Якщо ви й справді подруги, ти говориш могильниці, то чого вона намагається досягнути, закопуючи тебе? Ти не розумієш. Але її відповідь ти розумієш ще менше. Що ж, слухай, каже могильниця обґрунтованим голосом, ніби поховання заживо можна розглядати як обґрунтований вчинок. Ура! Зараз вона нам розкладе все по поличках, щоб ми були освічені, щоб ми знали. Бач, я рию могили вже дуже довго. Є досвід, можна брати на роботу. Ти не бачиш, навколо тебе надто темно, але стверджуєш, що розумієш. Що ж, я рила могили, але я не маю кого поставити в них. Нікого протягом років. Мені було сумно через це. Так, дійсно. Марна праця. Ти думаєш, що розумієш, куди вона веде, якими б збочинами її думки не були, тому ти не перебиваєш її. Ти знаєш, що нічого хорошого з цього не буде. Усе, що ти можеш робити зараз, це просто лежати і слухати. Я подумала, що більше не знайду нікого для поховання в цьому богом забутому селищі, після того, як зараз все зіпсувала. Я почала впадати у відчай. До того, поки не з'явилася ти. Я не пропущу можливість кого зарити. Вибач, така в мене робота. Мій батько навчив мене цьому. Це все, що я знаю. Вона робила те, що виходило у неї найкраще. Я поховала матір і батька, я поховала всіх своїх друзів. Тепер я поховаю тебе.
У її словах є трохи здорового глузду. Дійсно? М. У її словах є трохи здорового глузду. Донька могильника, рити могили – це її робота, але щось все одно непокоїть тебе. Можливо, кришка? Якби ж у тебе була гадка. О, так. Хоча в її промові є декілька недоліків. Ти ще живеш. Можливо, й так, каже могильниця у відповідь на твою кмітливість, але через кілька моментів це зміниться. Багатообіцяюче. Усі, кого я знала, померли. Чому з тобою буде не так? Скоріше всього, ти помреш, і швидко, якщо вона продовжить йти за своїм бідно продуманим планом. Ну, я б не сказала, що він прямо дуже бідно продуманий. Твоя труна не така вже й велика, немає де розвернутися. Ну, тут що є, то є. Могла б уже для своєї коханої і побільше вибрати. Я вважаю, що це неповага. Неповага. Урешті-решт, довго пробувши в ній, тобі перестане вистачати кисню, ти задихнешся. Або помреш з голоду. У будь-якому випадку, твоя загибель буде повільною і болючою. Проте ти не знаєш, яка смерть була б гіршою, і в ситуації, як ця, тобі б не хотілося витрачати необхідну енергію на роздуми. Зараз тобі потрібно благати могильницю, поки ти ще можеш. Зі сльозами на очах ти говориш їй, що не покинеш її, чому б тобі це робити? Ти намагаєшся звучати настільки переконливо, наскільки твої безладні нерви дозволяють, але могильниці все одно на твої слова. Ти кажеш це, промовляє вона, але як я можу знати, що твої слова правдиві? Ти говориш мені, що ти мандрівниця. Вони ніколи не залишаються на одному місці. Я тобі просто набридну, після чого ти покинеш мене. А так я принаймні можу бути впевненою, що ми завжди залишимось разом. Якщо я зарию тебе, як і всіх інших, ми ніколи не будемо на відстані. Я навіть зберегла для тебе хороше місце недалеко від дому, де нас будуть розділяти всього кілька кроків. Хіба це не мило? У голові ти думаєш, що могильниця якось по-іншому розуміє значення слова «мило».
Однак ти цього не говориш. Ти не можеш нічого сказати через паніку. Вона душить тебе, застрягає в горлі, тому ти можеш тільки верещати. Ти викрикуєш. Ти благаєш і вмовляєш, але нічого не змінюється. Могильниця вже закопала її матір. Напевно, свою матір, так? Тоді могильниця вже закопала свою матір. Вона вже закопала своїх менших братів. І навіть свого батька, якого вона так сильно любила. Ховаючи тебе, вона думає, що робить тобі краще. А ти думаєш, що вона збирається вбити тебе. У певному плані ви обоє мали рацію. Хоча ваші думки щодо цього настільки різні, ви ніколи не зійдетеся. Можна перестати кричати, вона не буде тебе слухати. Вона пропускає твої крики повз вуха. Тихіше, тихіше, люба. Дуже ніжно каже могильниця, настільки ніжно, як і минулої ночі, коли вона помістила в тебе всі свої страхи. Тобі не буде боляче, справді, під землею нічого не зможе тобі нашкодити. Це буде відчуватися ніби дуже, дуже довгий сон. Ти можеш спочивати, а я буду тебе відвідувати, я буду садити квіточки на твоїй могилі. Тобі сподобається, я обіцяю. Так, ми завжди зможемо бути разом. І мені більше ніколи не буде самотньо. Під час своєї промови вона продовжує сипати ще більше ґрунту на твою труну. Його звук покриває тебе з усіх сторін. Він над тобою, на твоїх руках і ногах, приховуючи останні слова компаньйонки. Більше ти не чуєш її. Ти не чуєш нічого, окрім звуку ґрунту, шкребання лопати і твоїх власних відчайдушних божевільних криків. Ти кричиш і кричиш і кричиш без упину, поки твоє горло не стає хриплим, але всі твої зусилля видаються марними. Ти гримаєш по кришці труни з усієї сили, але вона прибита цвяхами. Ти не можеш зняти її. Усе, що ти можеш робити, це лежати там і стукати кулаками по труні знову і знову, поки все більше ґрунту й сміття падає на тебе. Урешті-решт, на тебе падає достатньо ґрунту, щоби задушити твої крики.
Могильниця більше не чує тебе, а ти її. Ти тепер на самоті, у вузькій дерев'яній коробці, яка, як би тобі не хотілося, тепер є твоїм новим домом. Ти відчуваєш запах землі під час вдихів. Він настільки сильний, що ти відчуваєш його в себе в роті. Ти відчуваєш неминуче гниття свого ж тіла. Не зарано? Ти назавжди залишишся під землею. Або, говорячи менш мелодраматично, поки вся енергія тебе не покине й ти не піддасишся власному задушенню. Не найкраща смерть. Вибач мені, якщо я так багато співчуваю. Твої біди – це твоя провина, знаєш? Що посієш, та й пожнеш. І в твоєму випадку була зроблена низка поганих рішень, які призвели до твоєї передчасної загибелі. То що будеш робити зараз? Приймеш свою долю і будеш спочивати з миром, чи будеш боротися? Зберігаємо. Зберігаємо. Зберегли. Так. Так. Перше, що ми обираємо, це боротися. Будемо боротися. О, вау, вау, неочікувано. Я сама вражена. Я думала, що після того всього, що тобі довелося пройти, тобі більше не захочеться продовжувати. Я чекала, поки ти здасишся, щоби нарешті піти в мої обійми. Я готова тебе обійняти й колисати у своїй неприступній любові. Але, здається, ти ще не хочеш цього. Двох похоронів тобі не вистачило для зменшення наполегливості. Ти все ще хочеш боротися зі мною, але в тебе немає шансів на успіх. Усі твої зусилля марні, розумієш? Я набагато, набагато сильніша, ніж маленька людина, як ти, може це усвідомити. Було б легше просто здатися. Але, можливо, я недостатньо любила тебе. Ще ні. Якщо ти й можеш щось вивчити, спочатку я повинна втлумачити тобі це в голову. Слухайся мене. Я лише хочу найкращого для тебе, розумієш? Коли я завдаю тобі болю, мені самій боляче. Але якщо ти хочеш цього, нехай. Давай знову повернемося на початок. Твоя доля у твоїх руках. Принаймні ти так думаєш. Хоча ми обоє знаємо, що так ніколи не було. Ти все ще належиш мені, я ніколи не дам тобі це забути. А тепер продовжуй страждати. Намагайся з усіх сил. У тебе нічого не вийде. Але це повинно бути смішно.
Так, і на цьому у нас закінчується історія, якщо ми обираємо, що ми не здаємося. Так, і зараз ми подивимося, що буде, якщо ми нажмемо прийняти свою долю. Чи нам також просто дадуть вибір з двох інших доріг, чи буде щось інше. Ну, діалоги мають бути інші. Так, я так і думала, ти скажеш це. Можливо, ти знову йдеш всупереч мені, але я бачу, що вогник у твоїх очах вже давно почав згасати. З тобою стільки всього сталося, як для такої молодої людини. Хоча, навіть якщо тобі й було б більше років, боюся, твої здібності тебе б так само почали підводити. Людям не судилося помирати стільки разів, скільки тобі. Вони гинуть тільки раз. Тобі вдалося відчути щось, що ніхто більше не відчував. У цьому плані тобі пощастило. Дуже пощастило. Але, здається, ти так не думаєш. А звідки, звідки ви знаєте? Ви за мною стежите? Я бачу, настільки стомлено ти виглядаєш. Треба заклеїти вебку. Але не хвилюйся. Я все ще буду поруч, навіть якщо тебе закрили у власній ж труні. Надто рано. Я ніколи тебе не покину. Ми все ж таки підписали контракт? Я не пам'ятаю, коли таке було. Я нічого не підписувала. Я е, вимагаю адвоката. Можливо, світ і залишив тебе, але я ні. Я ніколи не покину тебе. Тобі більше ніколи не буде самотньо. І виходить, стає, і стає самотньо. Отже, це кінцівка, якщо ми здаємося. Тобто нас просто закидає на початок гри, і на цьому гра закінчується. Але ми з вами не здаємося. І ми повертаємося до нашого роздоріжжя, де у нас є дві доріжки, піти до берега, піти до замку. Ми подивимося, який персонаж, яка персонажка там і яка персонажка там наступного разу. Бувайте!